Саме тут, у тепер найвідомішій пам'ятці міста – Брумі, у середині серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року німці розстріляли групу євреїв у складських приміщеннях. Місцями пролиття крові стали ще й так звані сьомий і третій майданчики. Наймасовішою стала страта одночасно чотирьох з половиною тисячі людей. Приречених змушували зняти одяг, ставили на краю виритої ями і холоднокровно вбивали. Як розповідає історик Сергій Бурлака, німці окупували Білу Церкву у липні тисяча дев'ятсот сорок першого року. І вже через кілька тижнів почались перші розстріли. четвертого серпня на територію торгових рядів окупанти завели частину заручників, яких звинуватили в підпаленні одного з приміщень міста та вбили.
Вийшов наказ бургомістра про те, що всім євреям необхідно з'явитися для реєстрації, що було, власне кажучи, зроблено. Буквально ще через декілька днів в місто прибуває айнзацкоманда чотири А, яка спеціалізувалася от на масових розстрілах. Вони розташувалися в приміщенні сучасного педагогічного коледжу. І от саме з ними пов'язані ось ці масові розстріли, які починаються в середині серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Тоді розстріли відбувалися впродовж кількох тижнів, вони тягнулися ще й восени.
Загалом на території міста за весь час окупації гітлерівці знищили п'ять з половиною тисяч населення. З них чотири з половиною, за підрахунками історика, були євреї.
Вижити вдалося, ну, буквально незначній кількості. І кожен із тих, хто вижив, мав свого рятівника. Це з числа тих українців, які не побоялися, ризикуючи своїм власним життям, життям своєї сім'ї, їх приховували вздовж цього періоду. По завершенню от, німецької окупації, з приходом Червоної армії, відновленням радянської влади, от історія знищення от, євреїв, а також ромів, потрібно сказати, за національною ознакою масово замовчувалася.
Понад чотири роки тому єврейська громада та фахівці створили у місті онлайн-музей Голокосту, присвячений історії міста, погромам, подіям Другої світової війни тощо. Особливу увагу на сторінці також приділили й видатним євреям, діячам науки та культури, чиє життя тісно перепліталося з Білоцерківщиною та її мешканцями. Зокрема, які, ризикуючи власним життям, переховували євреїв, повідомляли про загрозу розстрілів, приносили їжу та навіть виготовляли для них фальшиві документи. Інформацію для сайту збирали з-поміж єврейських родин, хоча деякі й боялись говорити про своє походження.
Під час збору матеріалів ми стикнулися з тим, що дуже багато людей бояться говорити про своє єврейське коріння, тому що за радянських часів було прийнято приховувати, що ти є єврей, тому що були гоніння і переслідування, і люди боялись. Дуже багато хто Свої документи поховав, чи зіпсував, чи якимось іншим чином приховували, що вони є євреї. І зараз наша мета донести до людей, що не потрібно боятися, що потрібно цінувати свої, своє походження, що можна і потрібно говорити про те, хто ти є, і доносити історію своєї родини, доносити історію євреїв в Україні до, на, на широкий загал виносити її.
За словами Анни, нині триває пошук історій білоцерківських родин, а згодом планують відкрити й звичний музей.
Зараз ми створюємо фізичний музей, сподіваємось, за півроку вже зможемо вас запросити на відкриття, і там ми хотіли б відобразити не тільки трагічні історії, а й історії видатних білоцерківців, які тепер відомі на весь світ.
Серед видатних євреїв Білої Церкви Олександр Айзенберг, Олександр Борщагівський, Давид Бронштейн, Володимир Бялик та інші. До сьогодні прославляє Білоцерківщину й Олександр Злотник з містечка Тараща, який з п'яти років разом з родиною жив у Білій Церкві. Зацікавлення музикою й привело його до кар'єри композитора та народного артиста України. Його пісні співав Назарій Яремчук, Оксана Білозір та інші.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам.
дві тисячі шістсот п'ятдесят дев'ять українців та українок відзначені почесним званням праведників народів світу. Серед них сімнадцять білоцерківців. Кожна така історія – це врятоване людське життя та особиста перемога людини над злом. Тож історію треба вчити і пам'ятати, аби жахливі події та синоніми нацизм, рашизм більше ніколи не повторювались знову. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.